Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав на ділянку, де був часник. Хочу собі трохи огірка нарвати. І зразу зроблю такий невеличкий огляд, пару хвилин, як росте сорт Арктика на Поліссі. У відкритому вирощуванні. Не теплиця, нічого, просто під відкритим небом і через 200 метрів знаходиться річка. Тобто тут є туман, низина така, ну все, борошниста роса, все як треба. Отак батько його на колки такі, і сіточку таку натягнули, стяжками скріпили, і він собі тут тихенько плететься. По термінам посадки не скажу, не знаю, коли садили, але десь, я думаю, місяць тому. Десь ближче до кінця травня, початку літа, може десь середина червня, не знаю. Ну, скільки його тут є? Ну, трошки є. Ось він собі в'яжеться, тако він росте. Ну, не забувайте, що батьки постійно обривають і їздять на базар. Ось вони десь дня два тому були, вже треба огірок було би обривати. Щоб сказати, що він дуже сильно вражається хворобами, не скажу. Тому що я не думаю, що тут батьки частіше ходять біля цього огірка, чим біля помідорів. Тобто він так собі просто його посадили, зараз йдуть дощі, його ніхто не поливає, він сам собі отако, знаєте, самотьоком росте. Як понятно, якби тут давати якісь двадцятки, магній, там, різного роду підживи, підкормки, там, фунгіцидні обробки правильно, то, ну, мені здається, він тут був би кращим, огірок. А так просто він посаджений, просто він собі стоїть, і ми собі потрошку і на їжу його вибираємо. Ну і батьки їздять, продають його на базарі. По цій причині я і, в принципі, сьогодні сюди приїхав. Хочу собі таких маленьких трохи нарвати. Ціна на огірок у нас у місті зараз 60 гривень, 65, по-різному буває, все залежить від того, скільки його на базарі. В магазинах не скажу, тобто вже така ціна на огірок тримається, ну, декілька останніх років. І це зв'язано не з тим, що не вражають, ну просто така вже ціна. Хоча раніше, я як згадаю, як я його продавав, то це просто страшно було. По 5, по 7, по 8 такі гарні огірки. Ну тоді курс був 27. Якщо його садити, ну, як бізнес на Поліссі, можна цим займатися, воно непогано, от люди на ньому заробляють. Але я думаю, це треба присвячувати цьому весь свій час. Тому що в основному всі в помідорах, а це, так знаєте, таке, як невеличке доповнення до продаж. Ось були вишні, молода картопля батьки возили, то і огірочок у їх був. Ну таке, знаєте, асорті серед товару на базарі. І краще беруть, і можна більше привезти. Ну, не скажу, що так от прям мало виходить. От з цього рядка їх виходило десь перед базаром дві півторачки.
Були і більші, були і приростки, тому що їздять тільки на вихідні, бо батько кожен день на роботі. То, ну, хай вони там продали, грубо кажучи, 20 кілограмів в середньому по 50 гривень. От уже 1000 гривень. Ну, тут насіння набагато менше пішло і добрив, чим на 1000 гривень. А він ще буде ось плодоносить, він ще в'яжеться, і я думаю, що якісь там продажі, ну, будуть, а як мінімум також є врожай для себе, тому що огірок, ну, 60, 65 гривень, ну, його хочеться зараз, його ще хочеться їсти, так що я думаю, що якби його посадити більше, там сотки 3-4, то це вже була б інша картина.
По поводу
Смакових якостей, давайте одного з'їмо, подивимось. Він не горчить нічого, все нормально, солоденький такий огірочок. Тому що був посадив якийсь теж такий маленький, все, але не можна їсти. Дуже сильно горчить, я не знаю, як вони його їдять. Ну людям навряд чи вони такі продають. А це такий непоганий сорт. Де брав насіння, не скажу, тому що більше всього, що це було куплено в інтернеті, не в нашому місті. Це був інтернет. Я щось так думаю. Ну таке. Зав'язі трошки є, бачите. Ще зав'язь кидає. Дощі йдуть. Ну, я думаю, що тижня-два огірочок тут на цьому місці буде. Головне, щоб не було сильної жари, я думаю. Тому що огірок не дуже, ну, дуже сильно не любить сильну жару і постійно треба або затінялка, або хоча б білим агроволокном зверху накидати. Ну таке, я дивлюсь, трохи тут огірка я сьогодні собі не вибираю. Понятно, що я його весь брати не буду, але все ж таки. Тому ось так воно росте на Поліссі у відкритому вирощуванні. Багато це чи мало вирішувати вам, а свою думку можете залишити в коментарях.